Доброго здоров'я, друзі! Рада вас вітати! Запрошую вас у віртуальну подорож до зимового парку. Діти, а чому у парку так тихо? Це, мабуть, тому, що зараз зима. Пташки від морозу ховаються, дерева відпочивають, на весну чекають. А які дерева перед нами? Це горобина, береза, ялинка та багато інших. А як же нам дізнатись, де береза, де горобина, а де ялинка? Придивіться, вони всі такі різні і різняться за кольором кори та за кроною. Вліво, вправо поверніться і березі посміхніться. Ось вона, красуня, білокора та з тоненькими гілочками. А яке дерево взимку має яскраву прикрасу? Так, це горобина. А що це за яскрава прикраса? На ній ягідки червоні. А навіщо вони? Та це ж смаколики для птахів. А це що за дерево? Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Що це за дерево? Так, та це ж ялинка. Чи змінилась ялинка з приходом зими? Ні, вона як і влітку, так і взимку зелена, бо замість листя в неї що? Вірно, голочки, які не бояться морозу. А ще на гілочках ялинки ростуть гарні шишки. Шишки на ялинці високо-високо ростуть. Якого кольору шишка? Так, коричневого. Якого розміру можуть бути шишки? Вірно, великі та малі. Що ховається всередині шишки? Загляньте. Так, це насінинки, якими ялинка пригощає білочку та пташок. Діти, а в загадці було сказано, що ялинка один раз на рік свою сукню прикрашає. А чи знаєте ви, коли ми ялинку прикрашаємо? Вірно, на зимові свята це Різдво, Новий рік. А чим ми прикрашаємо ялинку? Так, різними іграшками, цукерками, і під ялинкою у нас чекають подаруночки. І я вам пропоную сьогодні зробити незвичайне печиво подарунок, щоб прикрасити ялинку, яка росте в парку, та привітати пташок зі святами, адже їм дуже важко в зимовий час. Зробіть добре діло, пригостіть печивом пташок.
А для цього нам потрібно пів склянки води, пів склянки борошна, пів склянки зерняток, дві ложки желатину. Необхідно розчинити желатин у теплій воді та додати зернятка, борошно. Усі компоненти змішати та розкласти у форми, вставивши усередину кожної форми соломинку. Та поставте на декілька годин в холодильник, щоб застигло. До отриманого печива прикріпіть мотузку або дротик. Потім готове печиво розвішайте на ялинці в парку. І пташки вам будуть вдячні за гостинці. А нам час повертатися з віртуальної подорожі. Я чекаю від вас фото та відео. До побачення, мої любі! До нової зустрічі! Пока-пока!